Вітаю, колеги, на каналі Часник Чернігів. Сьогодні двадцять п'ятого лютого проводимо висів перців. В основному сіємо гіркий перець, із новинок це сорт Хірош, а так самозбір, таких як бараній ріг і тому подібне. Із солодкого ми висіваємо буквально трошки, щось не виходить в нас його вирощувати. Тому в процесі, якщо буду знімати відео, будете підказувати, які помилки. Тому по сроках рахую, що кінець лютого, там до п'ятого березня висів перців на росаду, це є оптимальним сроком. Тому хто ще не висіяв, будь ласка. А культура, про яку ми будемо сьогодні говорити, це у нас буде помідор, а саме томати детермінантні в основному. Хочемо спробувати в цьому році для реалізації в роздріб на ринку попрацювати з томатами, так як, ну, в тому, по тому році гіркий перець, часник, томат, це все так воно непогано йшло. Плюс ціна на томати, всі ми знаємо, по якій причині була висока. І тому так подумали, на якій культурі зупинитись, і вирішили, що більш-менш у нас це виходить. Звісно, що в таких великих об'ємах ми ще не вирощували, але все-таки спробуємо. Хочемо вам показати цей, це направлення. І поки є ще час, звісно, ще висівати помідори на росаду ще рано. Ми плануємо десь після двадцятого березня це робити. Є час подумати, можливо, хтось приєднається до цієї ідеї. І так ми взяли в основному детермінантні сорти, це такі невисокорослі, в основному некрупноплідні, такі, ну, типу сливки. Це сорт наміб, асвон, П'єтра Роса, по-моєму, це індетермінантний, тобто високорослий такі, які не обмежені в вегетації. А ці сорти ось детермінантні, вони всі, ну, тобто в свій час нароста, наростає маса, зацвітає і потім все це дозріває практично в один момент. Толстой. І зупинились ми на сорту Дино.
Виробник ви бачите, також де насіння брали, теж бачите, це не реклама, просто вже не перший рік співпрацюємо з цим магазином. Нам подобається, не було пересортів поки що. І нагадую, що висів будемо проводити десь після двадцятого березня на росаду також. Потім висадка в парник і потім уже у травні місяці в відкритий ґрунт. Ось такі, таке ще одне із направлень. Пишіть, кому цікаво. Будемо показувати, якщо ця культура теж вас цікавить, ставте лайки. Я буду бачити, що, що це вам цікаво, і буду відповідно знімати процес. Бажаю всім гарного дня, мирного неба. До скорої зустрічі!